27 квітня громадська організація «Об'єднані надією» разом із кафедрою культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка провели соціокультурний захід у місті Решетилівка. Літературний вечір під назвою «Наше світло – це ми». Він познайомив слухачів з творчістю молодої поетки з Решетилівщини Ярослави Сидоренко. Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету Oleksandr Lukyanenko.
Хочеш зцілення – поділись тим, що маєш у двох долонях. Цілий той, хто віддав колись сам себе не за раю вись, а тому, що зорів, як сонях.
У приміщенні Всеукраїнського центру вишивки та килимарства автори у межах проекту «Поетичні діалоги» обговорювали питання витоків літературного таланту, історії перших поетичних спроб та критики творів зі сторони близьких та знайомих. Oleksandr Lukyanenko та Ярослава Сидоренко роздумували щодо місця спогадів у творчості митця, впливу поетичного слова на читача, а також над значенням емоційної віддачі від слухачів для подальшої творчості. Учасники діалогів розмірковували з приводу щирості й доцільності відображення інтимних почуттів у поетичних рядках. Письменники розкривали перед слухачами систему власних життєвих цінностей, ілюстрували віршами своє ставлення до віри і релігії.
Інколи треба любити чиюсь жорстокість. Вірити в когось без сумніву дуже потрібно. Вірити в щось окрім себе не раджу. Шанси давати досить жертовно, а поруч ідуть лише тим, з ким нема до життя відрази.
Окрім творчості Ярослави Сидоренко та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів познайомилися з віршованими роздумами українсько-американського письменника Юрія Тарнавського з приводу природи творчості. Питання збереження літераторами пам'яті ставало зрозумілішим з віршами Василя Стуса. Релігійні мотиви виринали з рядків сонячних кларнетів Павла Тичини. Етюд кохання про шалене кохання і пекельні муки авторства Івана Драча підтримав дискусію про любов у творчості сучасних митців. Співголосними йому були й рядки Марії Матіос про вічну природу кохання. Проблема взаємовпливу митця й соціуму ставала виразнішою на тлі поезій Михайла Семенка. А вірші Василя Голобородька фіксували тонку грань поезії та болю. Насамкінець, на прикладі ранніх ліричних творів Олеся Гончара поети обговорювали можливість та доцільність будування творчих планів.
Усім доземно вдячний понад міру я, що вам болить мій щонайменший крок, те, як люблю, як весну жду із вирію, як одягаюсь і у кого вірую, та можна мудрість власних помилок.
У другій частині зустрічі решетилівці, а також гості з Полтави і Карлівки спілкувалися з учасниками діалогів.
Наша молода поетеса сказала: я вірю тільки в себе. Розумієте, я не берусь вас критикувати, ні. Але мені Старі люди колись мене повчали: синок, поки ти не полюбиш світ, поки ти не повіриш в людей, люди тебе не приймуть.
Дякуємо за те, що ви до нас приїхали, ви подарували нам цю насолоду, і ми з нашою колегою Наталією Олександрівною обов'язково будемо, коли говорити з дітьми, ми будемо про це говорити, що поезія, і особливо українська поезія, має бути.
І ділилися враженнями від творчості літераторів, а також декламували власні поезії.
Шила з вечора до ранку мама доні вишиванку, щоб вона була щаслива, щоб доля не зрадлива, щоб вродлива і багата, щоб весела була хата, щоб завжди, завтра й нині в нашій славній Україні панували мир та радість, щоб вишиванки святість берегла її дитину, вишивала світлу днину українському щоб роду, та й не було переводу.
І від безсилля не забракне сил. Відмотуй час, а я тебе по слову. І навіть жест зове на срібний шест, якесь нашестя надсвідомих знаків. Думки про мене розклади навхрест, щоб хтось із нас безцінного не втратив.
Заслужена майстриня народної творчості України Надія Вакуленко відзначила, що мистецький центр завжди відкритий до нових проєктів і радо чекає гостей з усієї України доторкнутися до краси української культури, втіленої як у слові, так і безпосередньо в місцевому скарбі, традиційній вишивці та килимарстві. Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал звернувся до гостей з закликом розвивати соціокультурні проекти національного спрямування.
Ніколи не цурайтеся, вірте і підтримуйте один одного. І тільки разом об'єднавшися, ми зможемо щось змінити. Змінити щось в своєму домі, на своїй вулиці, в своєму містові. І всі зміни починаються тільки від нас з вами. Ніхто за нас цього не зробить. Якщо ми будемо говорити, що хай зробить хтось, воно буде ставати тільки гірше. Покажіть комусь приклад своїм вчинком. І за вами підуть інші люди. Покажіть особисто, як це зробити. Покажіть, як вам важко, але ви робите, ви не боїтеся, а йдете і робите.
Він зауважив необхідність гуртуватися навколо культурних цінностей і об'єднуватися заради змін у територіальних громадах, які залежать насамперед від активних жителів.